Якщо є день, який ділить історію анімації на до і після, то це 22 листопада 1995 року. Діти в усьому світі вперше побачили тривимірний повнометражний мультфільм. Консервативні студії, такі як Disney та Ghibli, які існують вже не один десяток років, вперше програли студії, зібраній буквально на колінці за пару років. Касові збори вдесятеро перевищили бюджет, а також неймовірний успіх у критиків. Невідома раніше компанія відразу стала великим гравцем. Сьогодні я хочу розповісти вам про Pixar Animation Studio. Ця студія – неперевершений гігант індустрії анімацій. Вони створили один із найзнаменитіших і найвпливовіших анімаційних фільмів усіх часів і знайшли своє місце в серцях мільйонів глядачів по всьому світу. Історія Pixar вражає своїм досягненням та внеском у розвиток анімаційного мистецтва. Щоб поглибше занурити вас у всесвіт Pixar, я розділив цей ролик на дві частини. Сьогодні ви побачите першу частину, в якій я розповім неймовірну історію компанії та шокуючі теорії з всесвіту Pixar. А в другій частині, яка вийде через тиждень, я розповім про крутезний анімаційний всесвіт з пасхалками, відсилками та найкращими мультфільмами і історіями їх створення. Якщо ви, звісно, не такий мультфільмоман, як і я, і вже не затерли до дир ці шедеври мультиплікації. Також хочу нагадати вам, що в мене є телеграм-канал, в який я викладаю різні підбірки та нарізки з мультфільмів, свої топи мультфільмів, від жахів до повного абсурду. Ну і там, звісно, зможемо поспілкуватися. А ще там будуть прикольні конкурси та розіграші. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під відео. Ну а я не буду тягнути бика за його рога, та ми потопали в цей мультиплікаційний всесвіт. Все почалося у 1979 році, коли група талановитих молодих людей поєднали свої зусилля, щоб заснувати компанію. Саме Ед Кетмул, Альві Рей Сміт та Джон Лестер стали засновниками Pixar. На той час вони ще працювали у компанії Lucasfilm, сподіваючись використовувати комп'ютерну графіку для створення анімації. Вони відкрили, що комп'ютери можуть змінити світ анімації, і їхнє прагнення інновацій стало рушійною силою створення Pixar. У тому ж 1979 році Джордж Лукас створив новий підрозділ компанії Lucasfilm під назвою The Graphic Group, заклавши тим самим основу для того, що згодом стало студією Pixar.
Підрозділ очолював Ед Кетмелл, талановитий розробник та спеціаліст з комп'ютерної графіки. Він займався створенням передових комп'ютерних технологій для кіноіндустрії. Лукас вже тоді усвідомлював перспективність цифрових систем, комп'ютерної графіки та цифрового монтажу та прагнув розвивати ці напрямки. Команда розпочала розробку потужних комп'ютерів та програмного забезпечення для високотехнологічного моделювання та анімації, прагнучи втілити в життя мрії Кетмула про анімацію. На початку 1980-х років компанія працювала над різними проектами, але першим значимим успіхом став короткометражний фільм The Adventure of Henry and Wally B. Фільм був створений з використанням технологій комп'ютерної графіки і вразив глядачів своєю якісною анімацією. Цей фільм привернув увагу Стіва Джобса, який на той час був власником компанії Next та одним із співзасновників Apple. У 1986 році Стів Джобс придбав компанію Pixar і реорганізував її в незалежне підприємство. Партнерство із Джобсом стало ключовим моментом в історії Pixar. Він вклав у компанію свої кошти та привніс до неї своє бачення та керівні принципи. Завдяки його фінансовій підтримці та стратегічному впливу Pixar змогла розвиватися та реалізовувати свої амбітні проекти. Проте перші роки співпраці з Джобсом були нелегкими. Pixar продовжувала працювати над короткометражними фільмами та технологіями комп'ютерної анімації, але при цьому вони зіткнулися із фінансовими труднощами та кількома невдалими спробами створення повнометражних фільмів. Вони розуміли, що їм потрібно змінити свою стратегію, щоб досягти успіху. Після довгих років самовідданої роботи у 1986 році було випущено комп'ютер Pixar Image Computer і було започатковано шлях Pixar Animation Studio. Після зміни керівництва Pixar стикається з проблемами збуту власних комп'ютерів. Щоб привернути увагу до свого обладнання, на новій виставці SIGGRAPH у Далласі студія представляє свій перший повнометражний фільм «Локсо молодий», який вражає опрацьованою графікою, увагою до освітлення та тіней, захоплюючою анімацію персонажів. Короткометражний фільм отримав величезну кількість позитивних відгуків, а сам Люке став культовим талісманом Pixar. Лестер дебютував як режисер із цим фільмом, прем'єра якого відбулася в кінотеатрах Лос-Анджелеса і була номінована на премію «Оскар», що послужило поштовхом до розвитку творчих амбіцій Pixar. Незважаючи на те, що на той момент компанія не отримала нагороду, динаміка та відданість команди заклали основу для майбутніх успіхів. Локсо же стає прототипом для культового логотипу Pixar.
У 1987 році компанія завершує роботи над фільмом «Мрія Реда», який став помітним досягненням у портфоліо. Прем'єра відбулася на виставці SIGGRAPH, а його фрагменти повністю виконані на комп'ютері Pixar Image, демонструючи можливості власної системи анімації. Наступного 1988 року анімаційна система Pixar, що отримала внутрішню назву MENV, це скорочення від середовища моделювання, та зовнішнє маріонетти. Ця подія ознаменувала значущий прогрес компанії у розвитку технологій та інфраструктури. Хоча Pixar досягли визнання та нагород за свої ідеї в галузі реклами, її справжні устремлення лежали в іншій площині. Протягом наступного десятиліття Джон Лесер, Ед Кетмуел та їхня команда продовжували розробляти та створювати короткометражні анімаційні фільми з оригінальним сюжетом. У 1990-ті роки шлях компанії Pixar був відзначений значимими віхами та проблемами. У 1990 році відбувся дебют RenderMan, власного рендеру компанії Pixar. Крім того, почалася розробка іншого програмного забезпечення, яке використовується поряд з RenderMan для створення олов'яної іграшки, третього короткометражного фільму Pixar. Частково завершену версію олов'яної іграшки було показано на виставці SIGGRAPH, а потім того ж року відбулася офіційна прем'єра фільму на міжнародному кінофестивалі в Оттаві. Наступного року фільм був удостоєний премії «Оскар» за найкращий короткометражний фільм, ставши першим комп'ютерним анімаційним фільмом, який отримав цю престижну нагороду. Після отримання Pixar премії «Оскар» Ед Кетмуел звернувся до компанії Disney із пропозицією. Незважаючи на невдалі спроби повернути Джона Леснера до Disney, визнання, отримане компанією Pixar, спонукало Disney розглянути можливість співпраці. Вони домовилися про співпрацю у створенні 30-хвилинного анімаційного фільму, що базується на успіху олов'яної іграшки. За умовами контракту Pixar зобов'язується випустити 5 фільмів протягом 10 років. При цьому компанія Disney залишала собі 80% доходів від прокату, а ідеї Pixar мали пройти ретельну цензуру на студії Walt Disney Studios. У свою чергу Disney взяли на себе витрати та відповідальність за рекламні кампанії, ліцензування фільмів, продаж персонажів та дистриб'юцію. Ці події стали важливими віхами в історії Pixar, коли компанія долала труднощі фінансової стійкості та розпочала співпрацю із Disney, закладаючи основу для майбутніх починань у галузі повнометражної анімації. У 1991 році Pixar уклало угоду із Walt Disney Studio про створення трьох повнометражних фільмів, заснованих на комп'ютерній графіці. Ця співпраця стала ключовим моментом в історії Pixar і започаткувала знамениті фільми, які ми знаємо і любимо сьогодні.
Першим повнометражним фільмом стала «Історія іграшок», випущена у 1995 році. Цей фільм був не лише першим повністю комп'ютерним анімаційним фільмом, а виявився неймовірно успішним. Він став касовим хітом та отримав безліч нагород, включаючи Оскар у спеціальній номінації, спеціальний приз за створення першого повнометражного комп'ютерного анімаційного фільму. Після успіху історії іграшок Pixar продовжить тішити глядачів своїми фільмами «Корпорація монстрів»,
Людські діти найтоксичніші і найнебезпечніші істоти на світі. Лиш доторкніться, і ви труп.
яка була випущена у 2001 році та отримала міжнародне визнання. За цим фільмом були такі фільми, як «У пошуках Немо», «Вперед і вгору», «Валлі», «Історія іграшок 2 та 3» та багато інших. Кожен із них приніс Pixar світову славу та успіх у кінематографічній індустрії. Одночасно Pixar розпочала співпрацю із компанією Disney зі створенням CAPS – системи виробництва комп'ютерної анімації, яка зробила революцію у традиційному анімаційному кінематографі. Disney стали їх першим клієнтом та виписала чек на початковий внесок за роботу над проєктом. До речі, ви знали, що 90-ті то були часи ренесансу Діснея. У мене є окремий ролик, де я розповідаю про найкращі мультфільми тих часів та про саму ідею ренесансу Діснея, а також їх співпрацю із Pixar, де вони застосовували систему CAPS. Подивитися ви, як завжди, можете ось тут за посиланням чи за посиланням в описі до цього відео. Одним із ключових факторів успіху Pixar є їх здатність розповідати захоплюючі та емоційні історії. Вони створюють персонажів, яким глядачі можуть співпереживати, які змушують нас замислюватися та сміятися. Pixar також продовжує інновації в галузі комп'ютерної графіки, покращуючи якість анімації та створюючи вражаючі візуальні ефекти. У 2006 році компанія уклала історичну угоду із Walt Disney Company про придбання Pixar за 7,4 мільярда доларів. Це придбання призвело до ще більш тісної співпраці між двома компаніями і дало Pixar доступ до багатого каталогу персонажів Disney. Під керівництвом Джона Леснера, який став головним творчим директором Pixar та водночас головним творчим офіцером студії Walt Disney Animation Studios, компанія продовжила випускати успішні та улюблені фільми. Взаємодія між Pixar та Disney призвела до створення таких шедеврів, як «Рататуй», «Холодне серце». Одним із особливих досягнень Pixar стало створення серії фільмів «Історія іграшок». Після першої частини були «Історія іграшок 2», «Історія іграшок 3» і «Історія іграшок 4». Ця серія стала символом Pixar і здобула безліч нагород і визнань. Вона стала не лише коханою серед дітей, а й запалила серця дорослих своїми глибокими та емоційними сюжетами. Крім повнометражних фільмів, Pixar також створювала короткометражки, які стали невід'ємною частиною їх спадщини. Багато які з них були номіновані і удостоєні престижних нагород, включаючи Lifted, Гра Джері та Аніматриця. Успіх Pixar в анімаційній індустрії не лише підтверджує їх талант і творчий підхід, але й їх здатність долати труднощі та шукати інноваційні рішення. Вони постійно вдосконалюють свої технічні навички та технології, щоб досягти нових висот в анімації. Сьогодні Pixar залишається однією із найуспішніших та найшанованіших анімаційних студій у світі. Їхні фільми приваблюють широку аудиторію і приносять радість і захоплення глядачам різного віку. Історія Pixar – це історія постійного вдосконалення та творчого прогресу. Компанія продовжує дивувати нас новими захоплюючими історіями, пересуваючи межі анімації та втілюючи свою місію створювати незабутні та надихаючі фільми. Одним із останніх видатних досягнень Pixar став фільм «Вперед», випущений у 2020 році. Цей фільм розповідає історію двох братів-ельфів, які вирушають у захоплюючу подорож, щоб повернутися до живого спілкування із їх загиблим батьком. «Вперед» продемонстрував не лише вражаючу візуальну анімацію, а й глибокий зміст та емоційну проникливість, які стали візитною карткою Pixar. Однак історія Pixar не закінчується на досягнутих успіхах. Компанія продовжує розвиватися та шукати нові способи знаходити публіку. У 2021 році був випущений фільм «Лука», який оповідає про пригоди двох морських чудовиськ, що набувають людської форми. Цей фільм знову показав талант і творчу силу Pixar, а також підтвердив їх здатність розповідати унікальні та доречні історії для різного віку. Компанія Pixar також активно працює над розробкою нових проєктів та досліджує нові технології. Вони постійно вдосконалюють свої методи анімації, використовуючи передові інструменти та програмне забезпечення. Кожний новий фільм Pixar – це не лише продукт інтенсивної роботи та творчого процесу, а й результат застосування передових технологій та інноваційних ідей. Історія Pixar – це історія пристрасті, завзятості та віри через мистецтво анімації. Вони продовжують захоплювати нас своїми фільмами, які не тільки розважають, а й зачіпають серця глядачів. Pixar створив унікальну атмосферу та культуру, яка дозволяє творчим людям розкрити свій потенціал та втілити свої найсміливіші ідеї. Компанія приділяє особливу увагу розвитку талановитих художників, аніматорів, сценаристів та режисерів, створюючи команду, здатну долати творчі та технічні виклики. Крім того, Pixar активно співпрацює з іншими студіями та кінематографічними компаніями, розширюючи свою глобальну публіку та залучаючи різноманітні таланти. Вони продовжують експериментувати із різними жанрами та ідеями, пропонуючи глядачам нові захоплюючі фільми. Важливим аспектом успіху Pixar є здатність створювати і розвивати яскравих і незабутніх персонажів.
Від вселеної іграшок з історії іграшок до забавних монстрів з корпорації монстрів. Персонажі Pixar стають частиною нашої культури і залишають незабутній слід у серці глядачів. Сподіваюсь, історія компанії вам була цікава, тому що далі я хочу занурити вас саме в мультиплікаційний всесвіт Pixar. І хочу розпочати із одної теорії, яка, на мою думку, має доводити геніальність людей із Pixar. Що скриває Pixar? Чи насправді є таємний зв'язок між усіма мультфільмами? Нумо розбиратися. У 2013 році блогер на ім'я Джон Негроні висунув незвичайну теорію про те, що всі дії в мультфільмах студії Pixar розгортаються і відбуваються в одному великому всесвіті. На даний момент Pixar відкрито заявила про наявність зв'язку і навіть підтвердила багато здогадів фанатів. Проте мені б хотілося розповісти вам про цю теорію, оскільки я впевнений, що багато хто з вас про це навіть і не здогадувались. Почалося все із часу, коли мільйони років тому у світі жили лише динозаври. Із безкрайнього космосу на планету з усією швидкістю мчав метеор, проте промахнувся і пролетів повз. Але для внесення деяких змін у майбутнє планети вистачило і цього. Адже пролітаючи повз планету, він зарядив її певною енергією вакууму під назвою нульова енергія. Завдяки нульовій енергії динозаври та й усі тварини загалом стали розумними істотами і здобули здатність розмовляти.
Яке, ти кажеш, ворухнулось?
Оте, що зліва. О, <laughs> ти став татом.
Але нам, глядачам, причину набуття тваринами розуму починають пояснювати лише у мультфільмі «Відважна». Меріда, шотландська принцеса і головна героїня мультфільму «Відважна», віч-навіч стикається із магією, яка здатна наділяти тварин інтелектом і оживляти неживі предмети. Коли Меріда заходить у крамницю до бабусі, що обожнює робити із дерева різні штуки, насамперед вона лякається мітли, яка підмітає підлогу сама по собі.
То ви відьма!
Як ми дізнаємося далі, бабуся не така проста, як здається, на перший погляд.
Іди геть! Прошу, я йшла за вогниками. Яке мені діло? Тікай! Ну, геть, забирайся! Я куплю все!
До речі, дерева у світі Pixar несуть особливе значення. Через дерев'яні двері проходять монстри у мультфільмі «Корпорація монстрів», потрапляючи до інших вимірів. І навіть сама старенька відьма бабуся провертає подібний трюк у «Відважній», пройшовши крізь дерев'яні двері і опинившись в іншому місці.
Саме паросток майбутнього дерева символізує нове життя у мультфільмі «Валл-і». Так само вони з'являються у кульмінаційних моментах героїв різних мультфільмів, наче нагадуючи нам про свою важливість. Можливо, бабуся відьма вплинула своєю магією на навколишній ліс, після чого всі тварини та комахи стали оживати. Не варто забувати і про сині вогники, які супроводжували Меріду до бабусі. Адже ці вогники теж з'явилися не просто так. Так чи інакше, саме з цієї часової точки починаються подорожі найрізноманітніших героїв мультфільмів. Нам показують, як тварини долають свої проблеми, влаштовують життя та починають розвивати власні комуни. Найцікавіше, що першою людиною, яка помітила, так скажемо, завишений інтелект тварин, виявився зловісний учений Чарльз Манс із мультфільму «Вперед і вгору». Він починає експериментувати над тваринами, створювати нашийник, здатний транслювати думки тварин у зрозумілу мову. Поступово розвиток тварин доходить до такого, що маленький щур виявляється талановитішим за людей і може готувати на рівні з кращими шеф-кухарями. Так, я говорю про милого Ремі із мультфільму «Рататуй». Тут стає зрозуміло, що сюжетна лінія мультфільмів розповідала про протистояння між людьми та тваринами. Так як інтелектуальний розвиток тварини йде повним ходом, залишається тільки чекати, коли настане момент переходу на їх бік. Але не варто забувати, що є так само третя сторона – штучний інтелект. З першим випадком впровадження в сюжет штучного інтелекту, що ожив, ми стикаємося у мультфільмі «Суперсімейка», коли Бадді Пейн на прізвисько Синдром вирішив помститися містеру Неймовірному, створив Омнідроїда – машину зі штучним інтелектом, здатну аналізувати здібності супергероїв і відражати їх. Однак Омнідроїд виходить із-під контролю, тим самим показуючи, що штучний інтелект теж вступає у боротьбу за першість на планеті. Варто також врахувати, що Омнідроїд харчується нічим іншим, як нульовою енергією, про що розповідає сам Синдром. Також не варто забувати, що ще одним підтверджуючим вступу штучного інтелекту в конфлікт за домінування є оживлення неживих предметів, іграшок із серії мультфільмів «Історія іграшок». Як доказ своїх непорушних намірів, машини зі штучним інтелектом створюють корпорацію By and Large B&L. Ця корпорація розростається настільки, що, можна сказати, захоплює світ. Це ми можемо побачити у мультфільмі «Валл-і».
Ще одним підтвердженням зв'язку мультфільмів є наявність цього логотипу в історії іграшок. Батарейки цього бренду стоять в базі лайтері.
Заводські параметри. Переставте перемикач з Play на демо.
Суперлюди вимирають. Тварини, що втомилися від забруднення навколишньої природи, змучені від різних експериментів, починають повстання. А люди розуміють, що не можуть чинити опір і переселяються на орбітальну станцію Аксіому, намагаючись врятувати людство. Це було показано у мультфільмі «Валлі». Через деякий час ми бачимо, що індустріалізація, що прискорилася, забруднюють планету настільки, що тварини просто не змогли вижити. Саме тому у мультфільмі «Тачки» ми не бачимо ні людей, ні тварин. А прогрес дійшов до такої стадії, що вони почали розмовляти.
Сонне царство! Ха-ха-ха! Тю, я оце думав, ну коли ж ти прокинешся? Бери, що хочеш, тільки не бий мене.
Протягом 800 років від моменту відправки людей на Аксіому цивілізація машин також вимирає. На планеті закінчується паливо. На Землі залишається один представник штучного розуму – робот на ім'я Валлі. Валлі виявляється дуже емоційним роботом. Він переглядає старі фільми за участю людей і вирішив врятувати людство, повернувши людей на рідну планету. Через деякий час люди, тварини і комахи, які знову живуть на Землі, склали симбіоз. Під дією нульової енергії чи магії вони змішалися і стали монстрами із мультфільму «Корпорація монстрів». Монстри за допомогою магії дерев'яних дверей починають переміщення з одного часу до іншого та добувати екологічно чисту енергію емоцій. Як ми всі пам'ятаємо, монстри із мультфільму «Корпорація монстрів» насамперед лякали дітей, щоб заповнювати свої ємності енергією, необхідною для існування. Але після того, як маленька Бу відвідала світ монстрів, Саллі знайшов спосіб по-іншому добувати потрібну їм енергію, а саме за допомогою сміху та емоції радості та щастя.
Мене чути, алло? Алло, перевірка? О, добрий вечір, як справи, як ти, як живеш? Я радий, що завітав до твоєї комори. Ти звідки сам?
Щоб не порушувати таймлайн поточного часу, монстри вирішили тримати в секреті, що двері переносять мандрівника в інший час, але не вимір. Саме тому вони поширили міф про те, що контакт із людьми токсичний. Доказом переміщення у часі є фургон та вантажівка планети Піца.
Але скажу тобі щиро, брате, я й не думав, що колись таке побачу. Мамо, це надзвичайно!
Відьма!
То що ж пов'язує все воєдине? Відповідь – радість. У мультфільмі «Думки на виворіт» ми бачимо, що радість – найсвітліша і найсильніша емоція, яку відчуває людина. І що, втрачаючи її, вона здатна на неправильні і необдумані вчинки. Людина замикається в собі, стає нетовариською, ніби її інтелект починає згасати. З цього можна зробити висновок, що магія, яка дала розум тваринам і вдихнула життя в неживі предмети, сині вогники – це і є та сама нульова енергія, що потрапила на планету з метеора. І вона є радість. Саме радість – найсильніша емоція, яку надалі починають збирати монстри для переміщення у часі. Але найцікавіше полягає в тому, що та сама найстаріша відьма із мультфільму «Відважна» – це малишка Бу із корпорації монстрів. Так, саме тому вона так одержима деревом, адже саме за допомогою дерев'яних дверей вона змогла потрапити у майбутнє і познайомитися із улюбленим волохатим другом Саллі. На підтвердження цього фанати ще давно виявили у її печері портрет Саллі, вирізаний на дереві. Також я вставлю декілька кадрів із ролика, який з'явився на офіційній сторінці мультиплікаційної серії «Історія іграшок» у Фейсбуці. У ньому Pixar розкриває практично всі пасхалки, заховані у мультфільмах, що доводять, що всі картини студії пов'язані. Ну що, друзі, на цьому ця частина добігає до свого кінця. Скажіть, мені хоч трошечки вдалося занурити вас у всесвіт Pixar. Нагадаю, що це перша частина про всесвіт Pixar. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.